Я знов біля ремонтної майстерні. Сьогодні вночі гупання в двері, паніка. Я спускаюсь, наш байк стоїть в коридорі і під ним знов калюжа з бензином. Тік краник під баком. Він тупо пускає бензин і нас з тим байком чуть посеред ночі знов не виперли з готеля. Я його вивів на вулицю, прив'язав замком до воріт. Спали з думкою, аби тільки проснутися, щоб він чекав нас. А зараз знов ми тут і знов його ремонтуємо. І так, полатали нам краника, зробили ще ніжку, відвантажили 150 тисяч, біля 7 доларів. Десь вкупі наш байк з усіма шлемами поки що на даний момент обійшовся в розмірі 300 доларів. В принципі, так як їх тут і продають. Біля мене сидить в'єтнамський дядько, і я бачив тільки що, як він їсть. Він от помочає просто перець сюди і їсть його отак собі, прикуску до рису. Тільки справили одне під нашим транспортом знов маленька калюшка, масло з мотора тече. Заїхали знову, але цей раз виявилося, що просто прокладку треба було нову поставити, то вони навіть з нас нічого не взяли. Як бачимо, моцик купити не проблема. Купити проблема той, який завезе тебе з Хошиміна в Ханой. Maybe in 7 o'clock.
7 o'clock. I am 7 o'clock.
7 a.m., окей?
Okay, here, here.
Коротше, в нас далі капає з мотора, одна прокладка не допомогла, треба там щось ще міняти. Поговорив я вже зі своїм другом майстром. Сказав, що завтра можна навіть не в 8, а в 7 ранку під'їхати. І вони все зроблять, щось там знов сталося. Дмитро в тому баран такий, що... До речі, їхня майстерня вечором перетворюється в кафе. І в 7 годин ранку ми робимо вже останні інвестиції в наш мотоцикл. І будемо вирушати вже прямо завтра. Що чекати? Ми думали з'їздити на Меконг, з'їздити на плавучий ринок, але з цим всім нас просто часу не вистачило. Hello. А how much soup? А, 25. А вона дешева їжа В'єтнама. Не, щось якесь таке страшне в тарілці, якщо чесно. Зараз нам як накидають киця, то ми тут будемо довго його їсти. І от супер круті столики, В'єтнам style.
Чесно признаюся, супчик не дуже. Печінка якась така плавала тут. У нас останній вечір на вулиці Буйвен. Ми завтра вже будемо виїжджати тьфу-тьфу-тьфу в наш тріп.
На байку по В'єтнаму.
Договорився вчора з в'єтнамцем на 7 годин ранку, що вони нам подивляться байк, але тут ще немає нікого. Показує тьотя, що можуть видірнути камеру. Я тут ставив, тут лишилось. Мафія може забрати камеру, якщо тут будеш стояти нею мотиляти або телефон. В 7:10 все ж таки прийшли працівники ремонтної станції. Да? Зараз будуть розбирати.
You go Hà Nội.
Yes, today. Бо ми скоро маємо виїжджати, наш байк практично не дуже готовий до цієї поїздки. У нас часу немає залишатися вже в Хошиміні. І нам треба скоренько виїжджати, бо віза тільки на місяць. На дорогу нам потрібно підкріпитися. Знову ми сидимо в в'єтнамському, такому чисто в'єтнамському міні-кафе. Ти собі сидиш з виглядом на вулицю Буйвен і їсиш отакі во супчики. Ми зараз буквально їмо, забираємо наш відремонтований байк, ще 200 тисяч всунули, це $10. Нам поміняли масло, і тепер ми будемо впевнені в тому, що у нас все якби поміняне і можна вирушати в дорогу. Нам сьогодні потрібно подолати біля 200 кілометрів до ключової точки Mũi Né. Суп потрібно обов'язково поливати лаймом. Можна кидати собі перчик гострий для пікантності, плюс приправку. Так, Киця? Приблизно так виглядають супи в В'єтнамі. Забираємо ми свій байк. А, треба провірити, чи він заводиться.
3 days. Thank you.
У нас Інусі буде біля серця наш символ. Типу ми на байку їдемо. <laughs> Два українці.
Я собі зараз представляю, як ми будемо їхати, два українці.
У нас попереду 1700 кілометрів, а може й більше. І ми будемо долати цей шлях, незрозуміло скільки, я не буду згадувати наперед. Хтось каже місяць, хтось каже можна за 10 днів. Ну, побачимо. Пакуємо ми наші рюкзаки на байк. Два невеликих 35-літрових рюкзачка. Ці штуки тут продають. Натурпродукт для здування пилюки.
Ми собі ще не уявляємо, як це все буде відбуватися.
Сьогодні 3 червня, кілометрів 45 градусів. <laughs> 45 градусників. <laughs> Я не знаю, сонце так пече, що вже не розумієш, що ти говориш. Їдемо зараз ще на ринок, купимо рукавиці і будемо вирушати. Щасливої дороги.
Проїхали ми, не знаю вже скільки кілометрів. Вирішили зупинитися на обід. А задниця вже так болить, що то ужас просто. Це нам господар допоміг поставити байк на лавку. Зараз ми будемо в нього щось їсти. Що тут у вас є? Па? Ага. 30 тисяч порція рису. Коротше, така тут у нас обстановочка. Заплатили ми за цю всю купу їжі, що тут тільки що стояла, 30 тисяч, менше, ніж $1,5.
Mấy núi cùng treo, mấy sông cùng lội, mấy đeo cùng qua này qua.
Пів шляху до Mũi Né ми проїхали. Їздять шофери тут обезбашено просто. Він, якщо посигналив, неважливо які знаки, він свій маневр буде виконувати. Саме цікаво, чим більше в нього машина, тим більш впевненіше він свій маневр буде виконувати. Чи то обгін, чи то їзда по встрічній, там, поворот. Він не буде чекати, що ти їдеш. Він посигналив, моргнув фарами і повертає. А ти собі тормози, не тормози. Роби, коротше, що хочеш. Дядько посигналив, дядько їде. Коротше, у нас лишається 80 кілометрів до Mũi Né. Почався дощ. Дивимося, масло далі капає з мотора. Ну це якийсь просто пієць. Тут якраз виявляється майстерня, може нам зараз подивиться. Якщо дуже сильно втомився, їдеш, замучився на байку десь там якусь четверту, п'яту годину, можна тупо тако собі лягти і поспати. Зустрічаємо такі от спальні місця на гамачках. Отак тільки лягаєш в нього, зразу починаєш засинати. Ходить до мене моя киця за цим во. Воно живе.
Я думала, що це іграшка.
О! Крута така слухай. І хвіст в неї довгий. Дощ почався знову. Ще 70 попадаємо.
Але це вже не 150 і не 200. Коротше, на вулиці Буйвен мастера займаються тільки обдіраловкою, бля. Вони там нічого толком не роблять. Тільки от за кожну запчастинку з тебе здирають бабло. Гайку поміняли, 5 доларів взяли. Якщо по запчастях ваш байк зберуть, то він получиться в 3000 доларів. Вони на Буйвені майстри люблять говорити: дуже важливо, дуже важливо. Вам треба це зробити, і зразу ціна 10 баксів, 5 баксів, коротше. Ну тут за 3,5 долара зараз мотора нам переберуть і зроблять. Дякую. Дякую. Да. І так, нас до Mũi Né лишається 20 кілометрів буквально. Проїжджаємо якесь рибацьке село. Болото таке страшне. І нам, блядь, 200 кілометрів. В'єтнамське Mũi Né. Їдемо ми зараз по центральній дорозі цього міста. І кругом вивіски. Аптека Таня, Коля тур, Женя тур. Таке відчуття, що ми не в В'єтнам приїхали, а десь в Росію заїхали. Я В'єтнам хочу бачити. Піво! Такий номер в гестхаусі за 15 доларів з видом на море. З таким столиком. А maybe give me 11. No. Така от кімната в Mũi Né за 15 доларів не сезон. How much? 10?
10.
Вже ми півгодини стоїмо на калькуляторі, 18 доларів переводимо в донги. Yes. 17 множити на 21 5. Так ми добрались до Mũi Né. Ну, такий за 9 доларів, звісно, крутий номер. Телек, холодильник включений, я відкрив. Холодильник, ліжечко з принцесою зразу. І це все їхало у нас на багажнику. Ну що, ми зараз в Mũi Né поїдемо. Будемо їздити, шукати в'єтнамське кафе. Ресторан Свєта, Соня, Настя, Оля. Не дуже хочеться йти. Ой, а що це в'єтнамці тут в нас жарять?
Meat.
Meat, креветки з салом.
5,000.
5000.
1 5,000.
Таке файне. О, а що вони їдять? Коротше, принесли нам цей блінчик з креветки з салом. Дали ще соус, купа зелені. Подобається мені в'єтнамці. Заказав тут блінчика, наприклад, одного. Тобі до нього принесли тазик цілої трави. Тут і м'ята є, і ще якась фігня, і зелений салат. Тут ресторани в Mũi Né. Просто все лежить на вулицях. Скати, лобстери. Нічого собі, який величезний, дивись.
А how much lobster?
Best shot bít sạch ra kilogram. Best shot bít sạch. 551 kilo.
550.
Yeah.
1 kilo. Сайгон, Ханой! Приєднуйтесь до групи "Відвідати всі країни" і підписуйтесь на канал YouTube.